Так, на сковорідку на велику. Трішки олії
І куряче філе.
і куряче філе.
І смажимо до золотистої шкірки.
Смажимо до золотистої скоринки.
Скоринки. Шкірки, шкірки.
Все, да?
Да.
Так, посолили, посолили, поперчили
І смажимо.
і смажимо. Да, і на, на, для жаркого беремо овочі, які є вдома в морозилці там чи.
Для жаркого.
Віка знайшла, що там?
Е, Ця стручкова фасоль. Просто фасоль.
Стрючкова квасоля, обична квасоля варена, морква, гарбуз.
Морква, цибуля, кромаїла.
Кстати, гарбуз іменно з м'ясом дуже смачно.
Обов'язково. Іменно в цьому рецепті це дуже смачно.
Іменно в цьому рецепті.
У нас його мало, ну нічого.
Перець. Так, додаємо до м'яса цибулю і моркву нарізану.
Трошки тушкуємо.
Трішки тушкуємо. Так, до м'яса тепер додаємо
Решту овочі.
е, стрючки квасолі, квасолю варену, обов'язково червоний перець і гарбуз.
І обов'язково червоний перець солодкий. І тушкуємо, ну, буквально п'ять-сім хвилин.
І п'ять-сім хвилин тушкуємо. Що?
Що йобнуло щось?
Ні. Прев'юшку робить красиво.
Постав туди, пожалуйста.
Висипаємо наше жарке в горщик.
І заливаємо сливками.
Та щас, бо дуже довго я виключу.
Та щас, зай, підожди, мені його треба пере...
Та не спіши, тут не треба на цю, тут же ж не обмежено.
Бо розсипала вам все. Новий бор...
Бива.
бор... борщик-горщик.
Обновим. Це кого ми в Ю... Теж Юлі.
Ю... Да, Юлю купляла.
У Юлі теж купляли. Самі Юлі.
Юля і Вітя це в нас.
Сьогодні дзвонила одна Юля, тоді позвонила Юля інша. У Юлі купляла. Ще осталась сестра Юля, щоб позвонила.
Тепер заливаємо все вершками.
Щас. І заливаємо вершками.
Як буду ставити в духовку, я скажу.
Так, ставимо рагу в духовку на сто вісімдесят градусів розігріту на годину-півтори.
На час, на годину півтори.
Уж мне поверьте, Свифт может решить любую.